Шановний, академічний тлумачний словник з вами геть не згодний, бо він містить обидва варіанти. Слово «муж» не є калькою з російської. Це слово з'явилось набагато раніше, ніж з'явилась взагалі вся російська мова. І воно притаманне багатьом слов'янським мовам. Так, звісно, зараз в українській це слово має певні стилістичні обмеження у використанні. Його використовують в якихось поетичних формах, історичних текстах або ж патетичних текстах. Та от похідні від цього слова заміжжя, заміжня активно використовуються й досі. І вони є українськими. Про це свідчать наші класики своїми текстами. Олесь Гончар, Михайло Коцюбинський, Юрій Яновський. Знаєте, коли жінка не сама приймала рішення щодо свого одруження,